Друзі, добрий ранок вам усім, але він геть не добрий. У нас таке робиться на дворі. Армагеддон. Пускається сніг, іде ось, бачите, сніжить. І такий вітрюган. Таке воно гудить, труба в хаті газова гудить страшне. Я вже подоїла ласуньку, курям дала їсти у сарайчику і поставила їм там теплу воду. От, включив, ввімкнула їм світло. Хай сидять у сараї. Хіба ж можна оце на дворі таке робиться? Рижик, воно, дивіться, вже получив свою дозу парного молочка з хлібчиком їсть. Щас зараз остався тільки кекс. Піду нагодую ще кекса і буду я в хаті. Воно н- дивиться, вроді красиво, така завірюха, але <laughs> таке робиться на дворі. Холодно, хоч і на градуснику тільки мінус два. Да, мінус два. Але на дворі страшне. Щось сьогодні немає баночки на молоко, навірно, не треба сьогодні молочка. Ну, це ж таке. Вони сказали, що молоко дуже жирне і вони розводять дитині. Ну да, молоко дуже жирне. От. Вчора дала вітамінів ласунечки, і ви знаєте, вона сьогодні на півстакана навіть більше дала більше молочка. Не знаю, чи з цими вітамінами це, ну там написано було, що коровка должна додати, але я не думала, що це так буде швидко. Ну, ніч пройшла. Зараз вранці я їй даю соду і сіль тільки удерть, а ввечері знову буду давати вітаміни. От ми так з чоловіком вирішили раз у день, щоб не розділяти на дві пайки, будемо давати їй ввечері вітаміни, а вранці соду і сіль. Соду додаю і перестану давати соду, бо там в вітамінах багато всього. Вона вже управляється круто, хорошо, густо, так що все в порядку, друзі. Друзі, добрий придобрий <laughs> ще раз вам ранок. Я вже зайшла в кухню. На дворі таке робиться, таке робиться, таке вітрюганіще. Ну, я думаю, у вас також таке робиться. Це якийсь циклон до нас прийшов. От. Пускається то сніг, то ві- а вітер такий дме без кінця і краю. Тільки що я думала, вже світло е, раніше вимкнули, а воно щось, видно, десь захліснуло, тут і потух сві- потухло світло, а заново, і заново вимкнулося. Бо зараз ще тільки без п'яти вісім, а вісім повинні вимкнути світло. А я зараз замісю на хліб, бо хліб закінчився вчора. І, ну, така дуринда. Ну, чого ж було не купити вчора хлібину, щоб сьогодні не колотитися. Ну, я благополучно забула. З тою посилкою наколотилися вчора і цей, і забула за той хліб. Що було по списку, м, по бумажечці, все купила.
А за хліб забула. Ну нічого, для мене це не проблема. Я зараз бігом замісю і спечу. Я печу ото такі, як лаваші великі в духовці. Як ото, може, ви колись купували, продавали такий хліб грузинський. Називався він. Як ото такі здорові ліпьошки, я вам показувала, я попереді пекла. Я їх таке місю, як на хліб обично, а потім розкочую в таку, такий товстий блин. Ножом його тако намічаю, вроді як квадрати. І все. Тоді як спечеться, потім квадратом легко різати. А робила ще як і балабушки. Зверху мазала отой намазкою, чесником, з укропчиком і сольона водичка. І получалося як балабушки. От. Так, швидко з'їдається. Чоловік мій таке ось такий сніг пустився. Чоловік швидко мій з'їдає, ну але не знаю, зараз чи кашу поставлю, бо плита ж зайнята автоклавом. Ну, мультиварки ж не поставиш, бо світла зараз не буде. І оце ж, е, а на сніданок нема. Салат залишився вчорашній, що я робила з сільотки і з горошком. Мабуть, зараз поставлю якусь кашу. Я хотіла підсмажити картопельки, такої смажено-тушеної, але нема де сковородку втулити. Бо стоїть майже на всю плиту, там тільки на задню камфорочку я можу поставити чайник або невелику каструльку. Так що такі, друзі, справи. Ну нічого, з голоду не помрем. <laughs> Все буде добре. Головне, щоб оцей вітрюган не наробив лиха нам. Щоб, бо бувало таке, що десь закоротить або обрив произойде, і тоді довго шукають. Ну, мені то світло по скоку по стоку. Зараз холодно, молочко моє прекрасно стоїть на калідорі. Ось, а якщо доїти корову, у нас є генератор. Заведемо та й будемо доїти. А так, в основному, світло нам у нас є лампа ця, що світить тут, у нас є і <clears throat> свічки ті, що в павербанк вставляються. Так що, друзі, без проблем. Інтернет теж від павербанку робить. Можна вімкнути. У нас як світла не стає, ми вмикаємо павербанк і у нас Wi-Fi робить інтернет. Так що вже пристосувалися за ці три роки війни до всього. Ну що ж ти, все научить жизнь, так же, друзі, життя. Ну добре, давайте, пішла я місити. Зараз поставлю камеру, буду з вами разом місити. Так, сьогодні в нас хліб буде на святій воді, бо сироватки немає. Так, це ж в мене такі великі кусочки з дрожжі. Як же ми зараз їх поділимо? Якось поділимо. Неправда?
Так. А ну, попробуй ножом розколоти. О, диви, те красота розколола. <laughs> Все можна зробити, як хочеш. Так. Пів столової ложечки цукру я положу. Так. І тоді трошки сольки. Зараз розколотимо дрожжі. Водичка тепленька. Так, дріжджі я розколотила. Тепер трошки сольки. І тепер буду додавати борошно. Житнє борошно. І пшеничне біле. Так, поки достатньо. Вистачить. Так. Сперва ложкою колотю, а тоді руками з додаванням олії. І все. І наш балабасик буде замісений. Так, маловато.
Так. І зараз додамо трошки олійки і будемо вимісювати. Хліб я завжди місю туго. Для тіста, для хліба не страшне, що багато муки. Це не здоба, що вона підходить, важко їй підходити. Це тісто не важке, так що замісю туго, і тоді хлібчик хороший. О, вистачить уже муки. Вистачить. От таке файне тістечко, м'якеньке в мене вийшло. Все. На застоєчку, на розстойку, вірніше. Зараз поставлю на котел і хай сходить, і спечу хлібинку. Чого я не печу багато? Бо чоловік каже, ну, в общем, через день у мене виходить. Бо він потім треба то в холодильник його класти. А так собі замісила через день свіженько та й є. Чого я печу такою ліпьошкою? Бо чоловік у мене Вадим любить мій засмажений, щоб був такий корочка сухенька. От, щоб багато було той корочки. <laughs> Ну, якось оце так, друзі. Ну, добре. Замісила, зараз буду ставити варити якусь кашу. Ну, світло нам ще не вимкнули, може, щас і вимкнуть. Щось нос у мене чухається. Що він хоче? <laughs> Нічого не хоче. <laughs> Це я шуткую. Друзі, вим-, вимкнули нам світло, але щось не загорілось. Чи тут, мабуть, не включено? А ну, зараз провіримо. О, да. Не включено було там у ванні. Сюди лампочка в кухню. Думаю, що таке, не загорілася моя та лампочка. Ну, але вона не дуже й надо, ну, побачимо. Вимкнули світло. Ну, вже світло, вже можна <laughs> без світла бути. Так що такі, друзі, справи.
Так, друзі, ну світла в нас немає, але я вам ось показую, як я вже тісто моє зійшло. Я розкатала, зробила отакий корж великий, поділила його так <clears throat> легенько ножом. І зараз трошки поставлю, воно взійде і буду пекти. Так, друзі, отаку хлібину лаваш я спекла. М'якеньке із зажаристою скоринкою. Так що вже хлібчик готовий в мене. <laughs> Бачите, як швидко все робиться. Зверху помастила його олійкою, помазала пензликом. І все, зараз накрию рушничком, і хай він трошки відпочине і охолоне. Друзі, вчора я дивилася канал «Женські будні доярочки». Аллочка, я на неї підписана. <laughs> Привіт, Аллочка. І вона робила пиріжки з слоєного тіста по-бистрому, як завжди. І захотілося мені. Але я хочу зробити і сольоних, і з яблучком солодких. З солодкою начинкою. Ну як з солодкою? Я цукру додавати не буду, тільки яблука. У мене яблука зелені, Сіміренка, і от хочу з них зробити е, начиночку. Думаю, що буде смачно. От, тісто дуже просте. Зараз я буду все показувати і все розповім. От, як вона робила. І дуже гарні пиріжечки в неї вийшли. І в мене є кунжут, і я посиплю кунжутиком. Дивилася я ще позавчора, вірніше, це відео, тому що у мене не було яїць. Там треба одне яйце, по-моєму. Зараз зайду, подивлюся, тоді вам скажу. От, а в мене не було, я вчора купила. Все вірно, в тісто яйця не треба. А змазувати зверху треба яєчком, щоб же ж посипати кунжутом, щоб він пристав і вони були зверха гарні. Так що зараз будемо робити, друзі. Так, друзі, значить, я сюди налила одну, ну, чашку таку води, обикновенної простої води, ну, що стояла в хаті, нам потрібно. Одна чайна ложечка солі. Насипаю солі. Чайна ложечка солі. Так. Вінчиком розмішаємо. Я виключу, бо буде торох. Треба сіль розмішати у воді, бо ми будемо зараз наливати олію, і в олії сіль гидко розчиняється. Так, зараз я відкриваю нову бутилку олії, бо в мене трошечки не хватило. І так само наливаємо таку саму чашку олії.
Це слойоне тісто, тісто по-бистрому називається. Так, все. В общем, все змішали. І тепер будемо додавати муки. Ніякого ні розрихлителя сюди не треба. Муки потрібно на цю порцію сімсот п'ятдесят — вісімсот грам, в залежності від муки. Ви не зразу не висипайте всю, от, а будете дивитися, щоб тісто таке м'якеньке получилося. Борошно в мене вже просіяне. Ви не дивуйтеся, що я іноді кажу муки, іноді борошна. Ну, так як я <laughs> балакала на російській мові дуже довго, так що ще я не всі слова вимовляю на українській мові. Ще мій мозк працює не геть конкретно на українську мову. Так. Бо там мені, буває, закидають за це. Ну, нічого. Я ж, я ж рахую, що треба бути людиною, а те все ерунда. Як балакаєш, на якій мові. От. Просто я, я ж кажу, я перейшла на українську мову по своєму е, лічному соображенню. Так що, друзі, не треба мене обсуждати. Так, в общем, я всю висипати не буду. Зараз я буду вже руками замісувати. От, замісить м'якеньке тісто, щоб не приставало до рук, воно не буде приставати, бо багато ж тут олії. Так, друзі, замісила я отаке тістечко, воно геть не ліпне до рук, геть м'якеньке, таке приятне на дотик. І зараз треба його положити в торбинку, щоб воно не завітрювалося. І, ну, я винесу на холод. Може, цього робити і не треба, а я винесу, і поки буду займатися начинкою. Так, все, положила в торбинку і винесу в калідор. От. Обов'язково треба, щоб це тісто півчасика полежало. Так, одна начинка в мене буде, це бринза з зеленню. Трошки я її підсолила, бо вона була малосольна. Така начиночка у мене буде, це сольоні будуть. І зараз натру яблучок.
Так, друзі, друга начиночка готова. Значить, я натерла яблучок, отжала сік з них, додала трошки лимона, подавила. Можна лимонна кислота, ну, у мене є така в пузирьку лимонна кислота рідка, ну я лимона видавила трошки. І додала сюди трошки мукички. Це миска з муки, в мене сюди муку віяла, і сюди додала трошки муки, щоб воно тоді в пиріжках не розтікалося. Ну, в общем, якось так. А тим часом, поки я готувала тісто, поки готувала начинки, в мене одварилася картопля і морква. Бурячок ще трошки повариться. І буде у нас сьогодні винегрет. І з капустою, так як я вже давно і мріяла, друзі. Такий смачний вінегретик у мене вийшов з капусткою, дуже смачний. Так що робіть, смакуйте, всім смачного.